Тож, творчий характер, гарний журналіст, кожен день сповнений важкої інтелектуальної праці, неврегульований час, мало можливостей подзвонити до бабусі, до друга чи навіть до мами. Не встигаєш нічого, адже потрібно через кілька днів випустити свою статтю. І от назва нашої статті. Цукор з 1 березня повинен подорожчати.
Маруся, алло.
Алло.
Ти чула, я тут прочитала, що цукор подорожчав.
О Боже, цукор подорожчав, треба срочно брати гроші та піти в сільпо по цукор.
Добрий день, ми чули, що тут цукор подорожчав.
Доброго дня, та вроді ні, без змін, як був по 5, так і є по 5.
Ти бачиш, нас обманули.
Нас обдурили, як так можна?